Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Та що ж все-таки було минулої ночі? Це, в принципі, то безпрецедентний був випадок в історії московського терору вже протягом практично 4 років проти цивільного населення України. Чомусь у нас основна увага звертається на так званий Орешник. Там все це обсмоктують уже до останньої деталі цього Орешника. І як він летів, як він підлетів, як він упав, і куди він упав, і все таке інше. А друге, все те, що летіло минулої ночі, воно летіло тільки проти Києва. Раніше такого не було. Раніше воно було розосереджувалося і летіло і по Києву, і по Одесі, і по Дніпру, і все, як правило. А зараз була концентрація ось ракет, шахедів, там, і всього останнього на столицю. Отже, дві речі. Паралельне мислення. Знамените, про яке я кажу. Оце про Орешник, оце дещо згадують про Київ. А якщо ми отак от з'єднаємо це все, тому що воно відбувалося одночасно з, так би мовити, одного гнізда, але по різних цілях. Але цілі тільки дві, всього дві. Раніше там і по Житомиру, і сюди навіть до Закарпаття добралися, там були. Зараз це абсолютно цільові речі дві. Це столиця, і друге – це кордон фактично України із Європейським Союзом і Європейським НАТО. Таким чином, <clears throat> Путін намагався вбити одночасно двох зайців. Так, двох зайців. Перше, це вигнати посольства різних країн світу з Києва, заморозивши його. Та його, ви думаєте, що цих андрофагів, дикунів і варварів е, Цікавлять ви і ваші діти. Та ви почитайте, я вам на попередньому відео розповів про те, що вони пишуть про, так, київських дітей, що їх треба просто, і взагалі українських дітей, що їх просто зараз такий момент Бог дав, так, низька температура, щоб їх заморозити, щоб вони змерзли всі, щоб вони пропали і все. Оце такі люди. Люди. <laughs> Вони люди, московити-андрофаги люди. <laughs> Так, ви мене дивуєте, вельмишановні пані та панове. Хай нікого не здивує зовнішня подоба московитів-андрофагів до людей, сказав один розумний чоловік із Північного <laughs> Кавказу. Так, і він був абсолютно правий в цьому сенсі. Так що те, що там говорить Кличко про те, що там виїжджайте з Києва, хто може і все, це спрямовано не стільки проти киян, хоча і кияни мають служити тлом для цього всього, а зробити те, що вони вже зробили напередодні свого нападу в 2000 широкомасштабного вторгнення 2022 року, 24 лютого, коли всі, ні, не всі, майже всі посольства, які були в Україні, представництва там і консульства, вони втекли з Києва. Залишилось тільки, не знаю, в обмеженій кількості, це посольство Ватикану і, здається, посольство Польщі, якщо я не помиляюся. Оце два всього. І після цього вони вважали, що справа вже зроблена. Тобто, раз немає іноземних представництв, то і країни то цієї немає. Ну, давайте реально будемо говорити з точки зору ну, дипломатії, міжнародного права, хоча хто там, це міжнародне право, кому воно треба. Але це такий резонанс. Якщо посольства почнуть покидати Київ, так, то це буде для Московії, для їх пропагандистів, для оцього всього, оцих всіх дикунів і божевільних цих психопатів, московитів, андрофагів. Так це уявіть собі, що в їхніх пабліках буде робитися. Так, ми досягли свого. Україну вже жодна країна світу не визнає Україну як незалежну державу. Ось у чому сутність, ніхто ж про це не говорить. Це ж так чи не так?
Уже ж було? Було. Вони вже тікали з України. Так. І чому? Тому що Київ за 3 дні, Україна за тиждень. Так. І вони були впевнені в цьому. Тепер московити хочуть добитися того, щоб, так би мовити, зникло міжнародне визнання і підтримка України. І тут одночасно два удари. І по Європі Орешником, чи що там воно було, як його там не назви, але це удар не випадково ж Львів. Могли вдарити там по Вінниці, я не знаю по чому там, по Житомиру, по Чернігову, <laughs> по чому, по Дніпру вже було. Так. Але вони ударили уже там, біля самого кордону, ну що там, Самбір чи Стрий, я не знаю, ну Самбір взагалі на самому кордоні знаходиться із Євросоюзом. Це ж так? Так що оце два удари, їх не можна розглядати окремо, як у нас розглядають наші експерти, так би мовити. Отак не можна, їх треба отак розглядати. І якщо ви оце все зрозумієте, ви тоді побачите істинні наміри цього вурдалака і цих вурдалаків, московитів андрофагів. Навіщо все це? Тому що пишуть, а навіщо тільки на Орешнику на цьому і зосередилися? Все. Та й ні. Тут треба одночасно, одночасно, підкреслю, одночасно дивитися на те, що це удари два з однією зроблені метою.